У нас всі по надворі ходять, робота кипить. Ось такий уже заборчик роблять наші хлопці. Красоту таку. А то ж воно все погнулося. А я принесла сіна. Вон там поклала для козичок. Вони підходять, їдять. Свіженьке, водичка тут є. Добре, що є такі на дворі накриття і можна годувати кіз тут. Поки вони там працюють, то кози бояться заходити. І вони собі тут ходять. На дворі така погодка прохолодненька, наче буде щось, чи сніг, чи дощ. Принесла сіно курочкам, поприбирала тут у них. Зібрала вже яйця, занесла. І там, де я поклала такі яйця обманку, там якраз курочка сіла одна у цих нових гніздах. Сіна поклала так і зверху, щоб сідали. Вони скоро будуть заходити. Тут кругом понасипала їм сіна. Поклала тут одні ваганки ще. Хай, може, тут захотять сідати, чи може ночувати хто. Там два ящичка так стоять. І досипала соломки і сіна он туди наверх. І ще курочки шукають такі потаємні місця, он там. Он там також додала сіна. І одна курочка отам несла яйце, тому теж додала сіна, побачимо. Я, звичайно, хочу, щоб вони неслися всі тут. Ну, так не буває прям. Так, як захотіла, так і воно й буде. Курочки привикають, звикають. Тому і так дякуємо за те, що є. Постелила тут сіна для курчаток. Понасипала їм зерна, щоб було вдосталь. Ось тут. І сюди кормушечку. Отам два ящичка стоять теж із сіном для тих курочок, які будуть шукати. Бо я сьогодні вранці, як ставила їм, сипала сіно, то вони сиділи одна на одній. Особливо ось отой ящичок. Отам я зараз вмикаю світло, покажу. Ну, там і сидить ще одна курочка, я її трогати не буду. Отам одна на одній прямо сиділи. Поклала також сюди сіна і шиферинку приложила, якщо якась курочка захоче сісти, щоб вони одна на одну не сідали. Так що яйця десь собираю потім по землі, то хай краще знесеться сюди в цей ящичок. Отам ще під низом є ящичок один для тих, хто захоче нестися.
І планую ще туди досипати сіна, можливо, там ще хтось. Там, до речі, також я збирала яйця пару днів назад, тому зараз я звідси добавлю туди сіна. Хай теж знаходить хтось для себе. То приміщення невеличке і вони ютяться тут, як виходить. Ось так. У нас уже вечоріє. Курочки у нас породи Ломан Браун. Вони молоденькі, несуться щодня. Збираю щодня по як мінімум 10-12 яєць, такі червоного кольору. Це курочки-несушки. А ті кури, які у нас є, це м'ясо-яєчної породи, тому вони несуться через день. А оці несушки молоденькі, оці несуться щодня. Вони і більше, що вони облюбували оці місця, тому що тут я збирала ці червоні яйця. А цесарочки пішли на той двір, тому що тут хлопці працюють і вони бояться. Пішли туди, там кричать. Ось такий гарненький забор, рівненький кладуть хлопці, тому що той був кривий, що був, і зовсім падав. Зроблять наново фірточку, поклали вже двері тут. Це все облагородиться, прибереться. Пічка тут так і залишається. Єдине, що ми її будемо лагодити, дивіться, що я тут все повичищала, витягнула ці каміння, будемо її лагодити. Сюди вистрибнув козлик і зламав її. Тому будемо робити так, щоб доступ кіз сюди не був. А для цього треба зробити хорошу огорожу. Будь здорова, Саша чихає.
Помахай рукою пару.
<laughs> Молодці, молодці, работають. Хлопці даром не сидять. Тут повитягували весь інвентар, все, що є. Цесарочки сюди пішли. То вони там бояться, кричать. А тут вони собі, до цього двору вони звикли, вони його знають. Тому сьогодні вони гуляють тут.
І з ними і бентамочки ходять. Можливо, вони зайдуть сьогодні і там ще будуть ночувати. Ну, може і так і буде, бо нам треба зробити, полагодити вже цей тин, зробити там все до діла. Ось такий у нас сьогодні продуктивний день получився. Уже яку годину підряд тут хлопці працюють, тому вже вечоріє, скоро підуть уже обідати, вечеряти. Та й все. Взимку день короткий, багато чого не зробиш, але як хто хоче, бажає, то можна багато чого зробити. І в суботу ми їздили в церкву, то пізніше відео викладу, що ми готували. Тортик також я один робила на замовлення, покажу, бісквітний такий. Як добре, що кури несуться і є свої яйця, домашні, натуральні. Також багато чого можна приготувати, коли є свої яйця. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною, за ваші коментарі, підказки, за ваші побажання, за те, що пишете правду так, як є, так, як ви бачите з іншої сторони екрану. Те, що ви бачите, ви мені пишете. Звичайно, я все перечитую. Не соромтеся, пишіть так, як є. Є деякі коментарі не дуже доцільні, які я зрозуміти не можу, тому вони одразу блокуються, видаляються. А так, то хочеться, щоб на каналі був мир, злагода, розуміння, щоб не було цих різних поганих слів і таких підковиристих коментарів, але все ж таки дякуємо і так. Просто є такі люди, які заходять так подивитися і залишити щось своє на сторінці. Тому одразу я кажу завжди, якщо вам не подобається, можете дивитися, шукати інші відео інших блогерів, можливо, там, де цікавіше. Нікого не примушую дивитися свій контент. Тому дуже вдячна всім своїм підписникам, які є. Скоро вас буде вже 1000, і кожного з вас ціную, кожного з вас буду надихати, як зможу, і будемо вірити в найкраще. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.